Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо одноканальний підсилювач звуку від компанії Voice, модель L X тисяча. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Ось так все запаковано. Тут у нас фірмова наліпка, інструкція з гарантійним талоном, дистанційний пульт управління, також провід підключення, додаткові запобіжники, монтажний комплект і сам підсилювач. Доволі важкий підсилювач. Ось такий має вигляд. Корпус абсолютно повністю металевий. З однієї сторони у нас під'єднуються канали. Також маємо три запобіжника, кожен з них по сорок ампер і роз'єми для підключення живлення. Живлення під'єднується дванадцять вольт. З іншої сторони у нас дві пари ер це а роз'ємів, звукові налаштування і роз'єм для підключення дистанційного пульта. По характеристикам підсилювач, е, має номінальну потужність чотириста ват, е, максимальну потужність до тисячі ват, як заявляє виробник.